Коротше, розкажу вам один сон. Може, хто чув, але мені все одно сно розкажу. Снився мені сон, і він, він бігме віщий. Коротше, сниться мені, що я вдома сижу, нічого собі сижу, під'їхає до мене машина іномарка до хати. Така велика дута велька. Мої з Братислави пригнали скорше за все. Бляхи такі були. І все, я дивлюся, що то, хто, все, давай сусіди глеб, глеб визирати. Я дивлюся, стоїть. Вічечко вони такий, знаєте, вилизаний, як в тих своїх кліпах. Ну я його ні з ким не спутаю. Такі вуси лише у нього і у моїй тати, йо. Я він мені такий, ага, я все, точно Попович. Пігнала перебиратися до хати, знаєте, все новеньке вбрала, навіть труси новенькі, що до лікаря тримала. Все, виходжу така до нього, все йду. А він, коротше, приїхав мене запросити на романтичне побачення. Ну, та я сідаю, знаєте, до нього в машину, а в нього так вікно він відкрив, так газу дає, вуса на вітрі фуркотє. Я се на нього тако дивлю, як на образи, такі файні. Молодий, молодий приснився, молоденький. Ну, та й все, я, знаєте, приїхали ми, а він мене то запросив у ресторан Гуцульщина після ремонту. Дуже файно, дуже. Таке все luxury, таке ходять до нас, несуть нам меню, що там носять меню, то щось там нам раді. І тут підходить цей, що, цей, що у вині розбирається, як він? Сафарі, сафарі. Солом, солом, соломі, Соломія та. Підходить, щось там у писку полочу, щось там нам раді, голо-голо, голо-голо. Возьміть французького вина, голо-голо, возьміть італійського. Коротше, взяли закарпатського. Коньяку. Та що, та й так нам, знаєте, лимон на четверо порізали, цукром притрусили. Боже, сидимо, романтика. Він мені, ага, я, ха, він, ага, я, ха, та всі шкіром. Шкіримося, а потім Попович мене ловить і починає мною тако телепати. Тако мною телепає, телепає, а! Я се проснула, то мій мною телепає. Я думаю, боже, зараз такий мені сон спортив. Телепає та й каже, ти що се шкіриш, каже. Я кажу, та я не шкірюся, то мене ліж не кусає. Та й що, що, ти потім вснула? Вернулася в ресторан, Поповича нема, мусила розраховуватись. Розумієте, до чого я доведу, до чого мені снився Попович? Я перерила бегме вже всі сонники, Ванги подивилася. Фрейда то то є, до чого риба сниться. Я до чого навіть вже є, до чого Трамп сниться бігме. Що волосся випаде. А Поповича нема, ну ніде нема. І я зрозуміла, Попович, розумієте, люди, він, він просто хотів мені так сповістити, що як будеш у Братиславі, щоб люди дуже голосно співали «Го Гуцулянку!»